Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, мене звати Яна. Сьогодні в нас працює оракули. У мене буде таке зараз період з оракулами роботи, тому що я їх пропрацьовую, мені цікаво подивитися, як воно працює на загальних ворожіннях. Наскільки я знаю в колег, оракули теж класно на загальних ворожіннях працюють і спрацьовують. А на цьому оракулі, секретний кишеньковий оракул Мілдред Пейн, я хочу подивитися, запитатися в нього, а ви мені скажете, правда це чи ні, наскільки ви себе почуваєте в безпеці. Тут є карти, які показують небезпеку як фізичну, так і ментальну. І ви мені обов'язково, обов'язково пишіть фідбек, наскільки вам зрезонувала, зрезонував ваш варіант. Поки підписників небагато на каналі, буду по три варіанти розкладати, але щойно канал буде розростатися, буде чотири, п'ять, шість і більше варіантів. Я вам, <laughs> до речі, хотіла ще розказати, чому я знімаю онлайн-ворожіння на варіанти, а не на потоці, наприклад, як знімають мої колеги, або ж не ці, як вони називаються, або не, як вони, по знаку зодіака. По-перше, ну, знак зодіака – це, звісно, класно, але я дивлюся по колегам, у яких дуже багато підписників, не буду називати канал, але там половина у людей не резонує. Тому знак зодіаку, як на мене, це не вирок. Це, ну, ти потім дивишся ці прогнози і починаєш на себе притягувати цю інформацію. Мені воно взагалі, ну, не імпонує і в мене ніфіга не збувається. На жаль, на жаль, на жаль, на жаль. Можливо, це просто не мої тарологи, і я не знайшла ще свою, свого таролога, який мені по знаку зодіака буде щось розповідати. Мені імпонують ворожіння онлайн, де я обираю варіант. Тобто у мене складається ілюзія, типу, що я можу вибрати варіант, і якщо я там, наприклад, вибрала не перший, а третій варіант, то, типу, я якось повпливала на свій вибір. І зазвичай мені резонують ті відповіді, які я чую в тих варіантах, які я чую, які проговорюють мої колеги. Досить часто. Я залишу кілька каналів, які мені резонують, колеги мої. Тих, хто не резонує, ну не знаю, не буду залишати, тому що, ну, сенс. Можливо, хоча не знаю. І другий варіант – це оце, оці розклади ченнелінга. Ну, не знаю, коли, типу, людина на величезну аудиторію розказує щось, ну, от витягає карти і в потоці, да, вона починає питання задавати. Теж у мене не настільки велика аудиторія, щоб в форматі ченнелінга робити такі розклади, да, і щоб люди їх на себе проєктували. Тому я поки що не бачу сенсу. Можливо, з часом, можливо, з часом я буду таке щось робити. Але зараз ці розклади онлайн-ворожіння, вони мені дають дуже багато задоволення. Я сподіваюся, що вам теж <laughs> таке відео довге вийде, тому що я тут три хвилини просто розказую <laughs> своє ставлення до цих розкладів. Але суть в тому, що я буду дуже вдячна, якщо ви поділитеся своєю думкою з цього приводу, чи вам подобається онлайн-ворожіння в такому форматі на три варіанти, можливо, колись буде більше. От. Ну і зараз дивимося, чи почуваєте ви себе в безпеці. Три варіанти буде.
А, чи почуваєте ви себе в безпеці? Причому це може бути як фізична безпека, да, що ви там знаходитеся в безпечному місці, так і морально. Ну, тобто, чи ви відчуваєте, що ви морально в тому місці, де ви маєте бути. Ось так. Так, три варіанти. Будь ласка, обирайте. Цей розклад буде актуальним, коли б ви його не подивилися. Так, давайте, обирайте. Так, перший варіант. Гриб. А, ну, дивіться, гриб у нас взагалі м, символізує нехороші рішення, погані рішення або сумніви. Тобто, я би сказала, що це така п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто, ви розумієте, що, е, по суті, от, от, цей захист, він досить примарний є. Тобто, ви знаходитеся в такій, ну, п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, от, наприклад, як мені б ця карта підійшла, тому що я в Києві, да, наприклад, проживаю зараз, і сьогодні в мене три години була повітряна тривога зранку. Це відео записане, зараз я скажу вам, чотирнадцятого грудня, да, ну, тобто, щоб я зорієнтувала вас в просторі і часі. Тобто сьогодні була повітряна тривога. І не мов би захист є, да, але ти все одно боїшся, що до тебе щось прилетить, щось, ну, якась загроза відбудеться. Тому по грибу тут така п'ятдесят на п'ятдесят. Скоріш за все, ви в Україні. Скоріш за все, ви розумієте, що ви десь в Україні і, ну, у нас зараз немає жодної області, да, куди б не прилетіла ракета, шахід грьобаний, ну, коротше, якась падляна від русни, рус, русні. Тому оцей гриб, навіть якщо ми дивимося на моральний стан, да, то ви в такому, ну, дуже такий цей захист примарний, і ви все одно розумієте, що вам, ну, не сто відсотків він вас, цей грибочок, захистить. На жаль. Так, дякую, перший варіант. Да, дивимося другий варіант. Ворон. Так, ворон – це в нас теж ознака поганих новин, переїзд з місця на місце, кримінальна діяльність. Ну, теж я можу сказати, що ви себе в безпеці не почуваєте. Тобто це у нас карта того, що ви чекаєте постійно поганих звісток. Як мінімум, якщо навіть ви в безпеці фізичній, то морально ви відчуваєте тривогу. Морально ви очікуєте, що щось зараз вам подзвонить, десь ви прочитаєте якийсь телеграм-канал, і вам стане тривожно, ви відчуєте себе беззахисною людиною, ви відчуєте себе якоюсь, якійсь ситуації, ну, скажімо, не дуже безпечній, да, що ви себе накручуєте тим, що ви все-таки отримуєте такі звістки, да, з фронтів, з, просто від людей, від знайомих, тобто в якихось там, як вони називаються, пліток, ну, така, тобто морально, морально ситуація не, не дуже стабільна, не дуже спокійна. Ось такий у нас ворон. Дякую, другий варіант, на жаль. Так, і третій варіант – жолудь. А, так, по жолудю в нас все-таки, ну, це така тверда, да, структура.
Тому жолудь це у нас все-таки, мені здається, що тут і удача, і довголіття, і безпека певна. І жолуді можна запастися жолудями, да, <laughs> як ці роблять білочки, і перезимувати зиму в безпеці. Тобто ви плюс-мінус в якійсь безпечній для себе і комфортній, комфортному середовищі, у вас є ресурс для того, щоб і моральний, і матеріальний, для того, щоб там зиму перезимувати, для того, щоб там, е, як, як мінімум, ви собі накупили пауербанків, да? чотирнадцяте грудня двадцять другого року, нагадую, да? Якщо ми будемо колись це відео передивлятися, буде дуже цікаво, як воно буде програватися. Тому по жолудю відносна безпека, е, не сказати, що тотальна, але як мінімум головою ви розумієте, що з вами нічого не станеться. Тобто тривожність ваша, ну така, мінімальна. І відчуття безпеки у вас присутнє, ви себе почуваєте захищеним або захищеною. Ось такий у нас розклад вийшов сьогодні. Дякую всім трьом варіантам. Дуже цікаві карти нам сьогодні випали. Буде колись огляд на цей оракул, не знаю коли. Дуже він класно відповідає, причому майже, дуже часто майже в лоб. Просто такими словами. Ну, наприклад, що мені випало? Це випало на плітки. Далі, що там? Не мітла, а лопата, там є карта лопата, я її зараз не знайду. Випала на те, що завал на роботі, треба розгрібати авгієві стайні. Ось так, такий от у нас розклад сьогодні. Дякую всім за увагу, дякую за коменти, за поширення, лайки. Будь-яка активність на моєму каналі просуває його в якісь там тренди, не тренди, але я всім дуже вдячна за те, як ви підтримуєте мене. Дякую всім, до зустрічі, гарного вечора.